Усім привіт! Нагадую моїм майже 400 підписникам, що мене звати Оля, не Олена. Дякую вам, дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, це дуже важливо. Одразу ж прошу вас про лайк для цього відео, це капець як важливо. Це допомагає каналу розвиватися. І ваш коментар також, і не обов'язково це має бути схвальний коментар. Дякую за коментарі з критикою, це дуже важливо, я усі їх читаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про коронацію, як усе відбувалося, хто був, кого не було, хто одразу втік з Лондона. І також хочу вас попросити підписатися на наш телеграм, посилання на нього є в описі, там публікую усі актуальні новини і роблю це оперативно про королівську сім'ю. І розпочати свою розповідь хочу з передкоронаційного дня, 5 травня, коли роялси, в принципі, напевно, могли б відпочивати, набиратися сил перед важким днем, але вони працювали. Як ми розуміємо, реформа Чарльза у дії. І спершу ми побачили їх на прийомі в Букінгемському палаці для генерал-губернаторів та прем'єр-міністрів країн співдружності. І, о боже, яка була красива Кейт! Вона була у білій сукні з чорною стрічкою на талії, яка підкреслювала просто те, що в неї нереально красива фігура, і загалом вона чудова. Далі, що було неймовірно важливим, на мою думку, те, що роялси вийшли до людей під палацом. І ці люди – це справжні фанати корони. Думаю, якби ми з вами були у Лондоні, ми б теж там займали місця за декілька днів, щоб побачити коронацію на свої очі, щоб побачити, як король з королевою будуть виїжджати від палацу. Я не уявляю, наскільки треба бути прихильним, щоб просто стояти там ніч, день, під дощем, неважливо. І те, що роялси до них вийшли, це було дуже красиво і мило з їхньої сторони. І вже увечері ми побачили королівську родину на прийомі для лідерів світу, де була і наша Олена Зеленська. І потім Кейт Міддлтон опублікувала фото з Оленою Зеленською і Джил Байден. Думаю, це дуже важливо і приємно, і це підтримка нашої країни у цей важкий час. І ось настав цей вирішальний день.
Історичний день, день Ікс, день коронації, який усі чекали. Я не знаю, як ви, але я прокинулась зранку, і в мене було таке відчуття, ніби в мене день народження. Я така була щаслива. Я чекала цієї історичної миті, цієї казки у 21 столітті, і це було чудово. Але одразу ж почалось багато роботи. І тут я хочу вам нагадати про свій телеграм-канал. Там у день коронації я просто дуже активно постила усе, що відбувалося. Тому прошу вас підписатися, бо я продовжу це робити надалі. Усі актуальні новини у мене в телеграмі, а посилання на телеграм в описі до цього відео. З самого ранку почали прибувати гості до аббатства. Кого ми побачили? Кеті Перрі, Лайна Річі, Джуді Денч, Мегі Сміт і Емма Томпсон. Після них почали прибувати світові лідери. Там ми побачили і Джастіна Трюдо, і Еммануеля Макрона, і, звичайно, Олену Зеленську. Вона прибула на коронацію з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. А от хто неймовірно вразив своїм образом, так це дружина президента США Джил Байден, яка прибула на коронацію зі своєю онучкою, і вони були у синій і жовтій сукні. Це було неймовірно красиво і нагадало про Україну. Також на коронацію запросили сім'ю Кейт Міддлтон – батька, маму, сестру і брата. І зверніть увагу на сукні Керол і Піпи Міддлтон. Так, вони теж синя і жовта. Я не хочу, звичайно, будувати ніяких конспірологічних теорій, але суто моє припущення. Перше, звичайно, це могло просто співпасти. Друге, ці жінки знали, що вони одягають, вони знали, що до них буде прикута така увага, тому, можливо, це не просто так. І третє, Кейт Міддлтон, як член королівської родини, не може висловлювати своїх політичних позицій, але вона могла попросити свою маму та сестру одягнути щось таке, щоб підтримати Україну. Це ніякі не факти, це просто мої припущення і теорії, конспірологічні теорії. Після зіркових гостей та світових лідерів почали прибувати британські прем'єри. Тут ми побачили нашого улюбленого Джонсонюка і зрозуміли, що все, історична мить вже близько. Після них почали прибувати члени королівської родини. Спочатку не працюючі її члени, це Тіндали, сестрички Євгенія і Беатріс з чоловіками, принц Ендрю, але перлинкою цієї компанії, звичайно, був хто?
Принц Гаррі. Він прибув з родиною, зайшов в аббатство, ніяких роздавань своєї книжки, все було спокійно, і сів він у третьому ряду. Після них прибула принцеса Анна з чоловіком. І нагадаю, що в сестри короля була особлива роль. Вона під час церемонії була Gold Stick в очікуванні. Це посада охоронця при британському королівському дворі та особистого помічника монарха на церемоніях. Після Анни приїхали герцоги Единбурзькі з дітьми. Софі та Едвард були одягнені у мантії. Тепер давайте поговоримо про головних героїв цього дня. Звісно, це король і королева. Спершу ми побачили їх об 11 годині, коли вони приїхали до палацу. Там вони переодягнулися у святкове вбрання і вже о 12-й вирушили до аббатства великим маршрутом. Вже після коронації стало відомо, що ми бачили Чарльза знервованого, і ось стало відомо, чому він був знервований. Це тому, що вельські трохи запізнювались на коронацію, вони мали прибути раніше короля. По дорозі до аббатства короля з королевою вітало просто море людей, попри різні погляди в країні, попри погану погоду, британці раділи новим монархам. До речі, погода роялсів таки підвела, хоч напередодні Кейт і Вільям казали, що вони просто надіються на хорошу погоду, а не на звичайну лондонську. Першою до аббатства заходила Каміла. Вона була в оточенні своїх пажів і фрейлін. Пажами королеви були її онуки, а фрейлінами – подруга та сестра. До речі, родина Каміли також була на коронації і сиділа паралельно роялсам. І цікавий момент, що був присутній навіть колишній чоловік Каміли. За Камілою йшов Чарльз, його пажами були 9-річний принц Джордж, його онук. До нього приєдналися 13-річний Ніколас Баркла і лорд Олівер Чомонделі та 12-річний Ральф Толемач. Це усі сини знаменитих сімей, пов'язаних із королівською родиною. За монархами йшов принц Вільям з дружиною Кейт та дітьми Шарлотою та Луї. Усі були просто щасливі, коли побачили, що Луї таки є на коронації. Тепер давайте поговоримо про саму коронацію. Я не хочу повністю розповідати про церемонію. Я розповідала про те, якою вона планується у попередніх відео. Ви можете його подивитися, вона нічим не відрізнялася, все було по плану, все як і мало бути. Хочу зупинитися на цікавих деталях.
Перше, всім було цікаво, хто ця жінка, яка є постійно в кадрі і тримає меч. Я думаю, боже, звідки в неї стільки сил? Це, напевно, замінило тренування у спортзалі. Я вже б не витримала і сказала, боже, можна на щось спертися. Це Пенні Мордонт. Вона членкиня парламенту від консерваторів, яка також обіймає посаду лорда голови таємної ради. І вона стала першою жінкою в історії, яка брала настільки важливу участь у коронації. Звичайно, милим моментом була присяга Вільяма перед Чарльзом. Ми побачили, наскільки важливою була ця підтримка для Чарльза, наскільки для нього було важливим, що у цей день поряд був його син Вільям і принц Гаррі. Коли Вільям дав присягу і вже став, щоб поцілувати батька, Чарльз йому сказав: «Дякую, Вільям». Ще одна цікава історія з коронації. Одразу ж усі гості помітили, що килими синього та жовтого кольору, і подумали, що це на підтримку України. Але, на жаль, це не так. Такі ж кольори були у 1953 році на коронації королеви Єлизавети, і це кольори її офіційного прапору. Також мені в коментарях написали цікаву думку, що синій – це знак влади на землі, тому і перша частина коронації проходить на синьому тлі. А от після миропомазання майбутній король переходить на жовтий килим, що є знаком служіння Господу і його заповідям. У Букінгемському палаці вже також прокоментували цю ситуацію і назвали це щасливим збігом, що кольори схожі з прапором України. І я думаю, що королівська родина була не проти, що вони вчергове нагадали про Україну та як важлива підтримка України зараз. Цікавий момент помітили вже після коронації. На трансляції видно, як перед дверима аббатства пробігає смерть з косою. Звичайно, це розлетілося на меми, почали думати, хто ж це може бути. Може, це принцеса Діана, може, це Меган Маркл таки добралася на коронацію, або взагалі королева Єлизавета не хоче віддавати корону сину, але все набагато простіше. В аббатстві прокоментували цю ситуацію і назвали цю особу вергером, членом громади аббатства, який допомагає з релігійними службами, але не є членом духовенства. Шкода, що це розкрилося. Я думаю, якби цей секрет залишився, було б цікавіше.
The cameras to be focusing on.
Скільки ж коштувала коронація? Спочатку казали, що буде від 50 до 100 мільйонів фунтів. Потім ця сума зросла до 250 мільйонів фунтів, і найбільше пішло саме на охорону, це 150 мільйонів, 100 ж на постановку церемонії та триденне святкування. У 1953 році коронація Єлизавети коштувала трохи більше 1,5 мільйона фунтів, що на сучасні гроші 47 мільйонів. Після того, як церемонія завершилась, королівська родина відправилась назад до палацу тим ж самим маршрутом. За ними рушило просто море людей, які чекали свого нового короля та королеву під балконом. На балкон ж вийшли всі працюючі члени королівської родини, а також пажі і фрейліни королеви. Був і вихід на біс. Але, здається, про це попросили фотографи для того, щоб зробити красиві кадри. І ми вже побачили перші офіційні портрети, але я надіюся, що будуть ще. Після офіційної частини королівська родина зібралася на святковий обід, але Гаррі там вже не було. Про те, як він тікав з Лондона, що Вільям сказав батьку та як Чарльз привітав свого внука Арчі з днем народження, можете подивитися у попередньому відео. Посилання на нього буде десь тут чи тут, а ще у описі до цього відео. На цьому перший день коронації був завершений, і роялси пішли відпочивати. Але вже другого дня уельські знову нас ощасливили. Вони з'явилися у Віндзорі на ланчі, який організували по всій Британії. Це був ланч, на якому святкували коронацію короля. Вільям та Кейт несподівано вийшли до публіки без попередження, вони спілкувалися з людьми та потискали усім руки. Вільяму навіть вручили банку спеціально звареного елю. І вже ввечері був великий коронаційний концерт, де ми знову побачили майже всіх роялсів, був король Чарльз і королева Каміла. У першому ряду перед ними сиділи Кейт, Вільям з дітьми, Джорджем і Шарлотою. Луї залишився вдома, на жаль. Принц Уельський мав особливу роль на коронаційному концерті як спадкоємець престолу. У Віндзорському замку він виголосив спеціальну промову, присвячену батьку. Він наголосив на його служінні співдружності, ідеї збереження природи та навколишнього середовища, благодійних ініціативах і підтримці різних конфесій. У понеділок, третій день коронації, роялси знову вийшли на публіку. Сім'я Уельських і навіть взяли з собою принца Джорджа. Кейт Міддлтон є президентом Асоціації скаутів, тож у день волонтерства вона завітала саме до них.
Королівська родина допомагала скаутам відремонтувати їхню хатину. Вони шліфували й фарбували. Принц Вільям сів за кермо ескаватора та брав до себе по черзі дітей. Також вони стріляли з лука. Після цього їхнього візиту до скаутів у мережі з'явилося безліч відео з милим Джорджем, з Шарлотою та, звичайно ж, Луї. Дякую всім, хто додивився це відео. Воно вийшло величеньке, але я надіюся, що цікаве. Вдячна, якщо ви вже поставили свій лайк. Якщо ще не поставили, то зараз саме час. Буду чекати ваші коментарі. Пишіть, що сподобалось вам у коронації, що запам'яталося найбільше. І до зустрічі у новому відео. А також не забудьте підписатися, будь ласка, на телеграм, посилання є в описі.